Футболочки мікс. Перший сорт десять кілограмів. Давайте подивимося, що у нас тут попадається. Також тут у нас тут є маєчки, топи, футболочки. Всі можливі розміри. Від S до ікс ел. Боже, погляньте, які шикарні є однотонні, з такими невеличкими малюночками. Дуже класно виглядають. Зараз у нас перегріє сонечко. Я думаю, що це прям буде велика знахідка там класних футболочок. Далі йде ось така чорненька. Наступна у нас буде ось така синесенька футболочка. Гляньте, які шикарні футболки. О, чоловічі, великі розміри. Далі йде ось така футболочка. Наступненька. Ось така, погляньте, яка класна, іде подовжена, на бретелечках. Є ось такесенькі. Боже, всі дуже класні. Тут на собівартість однієї виходить футболочки біля там, сорока гривень, можливо, навіть і менше. В загальному тут іде біля шістдесят, сімдесят, сім, точніше сімдесят-вісімдесят футболочок, тому що футболочки дуже легесенькі, багато десять кілограмчиків, тому їх виходить дуже багато. Погляньте, які є шикарні з дизайнами. Далі ось такі класні топи. Взагалі. Просто шикарні. Далі ось такесенькі. Якісь такі спортивні, такий під спортик. Далі, ой, боже, погляньте, який примат, класно, ось так зав'язується, гарний великий розмір. До речі, дуже стильні моделечки. Ось такенькі. Так, такусенькі. Так, на бретелечках. Ми покажемо щось вам однотонне. Так, зараз буде ось така з рюшечками, боже, які шикарні футболки. Так, у нас тут є, погляньте, яка класний великий розмір. Однотон. Взагалі дуже класні. Футболочки дуже багато різних, чоловічі. Боже, спробуємо показати якнайбільшу кількість. О, такий класний леопард навіть у нас тут є.
Ось такенька біленька, о, телефон зв'язується. Так, а ну у нас уже на бретелечках є, так це у нас маєчка, така есочка. Коричневий дуже трендовий колір, також у нас буде ось така маєчка. Ось така сіренька чоловіча. Погляньте, який шикарний розмір. Ось така з принтом, однотонні, чорні. Боже, тут від, від вибору до кольору. Погляньте, які шикарні. А для того, щоб замовити такий класний лоток літніх футболочок, де класна ціна, дуже їх багато, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.